Координаційний центр з питань мобілізації та антитерористичної операції інформує. Верховна Рада ухвалила зміни до Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Документом усуваються неузгодженості між законами України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію і про військовий обов'язок і військову службу. Щодо питань, пов'язаних із забезпеченням національної безпеки у воєнній сфері та підвищенням спроможностей Збройних сил України і інших військових формувань до реагування на загрозу збройної агресії за рахунок більш ефективного використання військового резерву. Також зміни стосуються встановлення відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язаних з числа громадян, які вже проходили військову службу та були звільнені у запас. Наказом керівника антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей військовослужбовцям Національної гвардії України за успішне виконання бойових завдань розпочався процес виплат винагород на суму 574 тисячі гривень та за безпосередню участь у бойових діях на суму 2 мільйони 134 тисячі гривень. Нагадаю, з 3 лютого 2015 року передбачені виплати винагород за успішне виконання бойового завдання підрозділом за безпосередню участь у бойових діях та за знищену або захоплену техніку противника особам рядового і начальницького складу в особливий період та під час проведення антитерористичних операцій. Військова прокуратура Західного регіону спільно із працівниками управління Державної служби боротьби із економічними злочинами Головного управління Міністерства внутрішніх справ України у Львівській області затримали на гарячому виконувача обов'язків військового комісара одного з районів міста Львова. Посадовець отримав неправомірну вигоду у розмірі 5 тисяч гривень за вирішення питання щодо непризову на строкову військову службу жителя міста. Відомості про вказане кримінальне правопорушення внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками злочину, передбаченого статтею 368 Кримінального кодексу України «Отримання неправомірної вигоди, поєднане з вимаганням». Військовослужбовця затримано, відбуваються першочергові слідчі дії. Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. У смузі відповідальності сектору А сил антитерористичної операції військовослужбовці одного з механізованих батальйонів окремої механізованої залізної бригади на території колишнього полігону Трьохізбенський провели заняття з вогневої підготовки. Під час занять військовослужбовці вдосконалювали знання та навички із використання штатного озброєння та військової техніки. Стрільби проводились зі стрілецької зброї, озброєння БТР-80, 82-мм міномету, протитанкової гармати Д-44.
Під час занять відпрацьовувались штурмові дії механізованих підрозділів, дії під час попадання в засідку, вихід з бою тощо. За результатами занять начальник групи організації бойової підготовки сектору майор Максим Супрун зазначив, військовослужбовці продемонстрували належний рівень бойового вишколу. Це й не дивно, адже усі вони неодноразово брали участь у бойових зіткненнях. У селі Новинах Яворівського району Львівської області відкрито та освячено меморіальну дошку місцевому вчителю, який геройськи загинув у зоні проведення антитерористичної операції. Тарас Пазан у мирному житті закінчив Львівський національний університет імені Івана Франка, працював учителем історії спочатку в гімназії імені Осипа Маковея міста Яворова, потім у школі села Новин, де мріяв побудувати хату. Після мобілізації боронив Україну в лавах 51-ї механізованої бригади. Пам'ятний знак вчителю встановили на стіні місцевої школи. У церемонії відкриття меморіальної дошки взяли участь батьки Тараса Пазана, родичі, представники громадськості, освітяни, діти, духовенство. Загиблому геройською смертю в зоні АТО вчителю, військовослужбовцю Тарасу Пазану мало виповнитися 25 років. Про все, що стосується мобілізації та антитерористичної операції, читайте у черговому випуску медіасторінки, яка розміщується на інформаційних щитах у вашому населеному пункті. Або телефонуйте на номер служби оперативної допомоги 112.